Привіт! Ми сьогодні будемо е, грати в гру "Запусти ракет, запусти себе вище в космос". І зараз попробуємо себе дуже високо запустити. Так, ось, ось наша рогатка, і давайте подивимося, куди ми долетимо. І, ну, понятно, що майже не, нікуди не долетіли. Так. Ось тут яйце, ми можемо його зараз купити. Не, ну, нам зараз, напевно, випаде епік, надіюсь, даже. Надіюсь, що епік. І, ну, да, епік. В мене нормальна така удача. Або всім випадає епік. Так. А, у мене вже він одягнутий. Ого, нічого собі мені він дає. Давай, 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 давай. Ну, ми хоч до куди весь долетіли. Так, і падаємо. Хоп. І ми так капець як нормально получили. Так, я хочу ще відкрити е, це яйце. Ні, а ні, мені, мені тепер комонка випала, тепер Фокс, це лисиця. Кіт і кіт. Так. Давайте одягну їх. їх. А, вони вже в мене одягнуті. Ну, добре. Тепер швидко собираю ці зірочки. У мене тут, кстати, ікс двадцять сім. Це нормально такий. Нормальний такий X. Так, і зараз подивимося, до куди ми долетимо. І ми капець як долетіли. Ну, нормально. Долітаємо. Ми вже до першої строчки долетіли. Це там наче тисячу з чимось. Зараз подивимося, скільки там тисячу. тисяча двісті п'ятдесят, то ми з тисяча чотириста вісімдесят п'ять. Зараз ми йдемо опять по яйця, мені не треба яйця. Хочу ось туди прокачати свою рогатку. Так, її прокачали. Тепер у нас ще одна краща тепер рогатка. Ну, давайте будемо ще собирати. Так, хоп, хоп, хоп. І ще в мене з'явився телеграм-канал, канал, і він називається Roblox. І його і його, понятно, що підписники. То, то можете заходити на мій телеграм-канал і дивитися, що я там таке скидаю про Roblox. Всякі відео, наприклад, там скидаю.
Ну, так, ми за цей час ми, ми вже назбирали сто двадцять шість зірочок і зараз будемо дивитися, до куди ми долетимо. Ого, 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 ми ще й ракету замостили, якщо тут, якщо тут багато раз натискати, то ми так далеко злетимо. Аж до чотирьох тисяч ста вісімдесяти семи долетіли. О, тут якась біла. Якась біла зірочка. Капець, вона, напевно, дуже рідка. Спочатку тут жовта рідка. Ну, вона майже не рідка, бо вона тут і дуже, їх дуже багато. А от... А вона мені... Я що, можу... Навіщо мені ще опять до петів іти? Мені ж не треба оці пети вже. Я можу чотири? А, ні. Не можу, це, напевно, за Robux. Це, да, це за Роблокси. Робукси. Так, Фокс. Ну, хоч не камонка. Опять мені камонка. Тільки сказав не камонка, але камонка мені випадає. Я їх можу схрещувати? О, я їх, я їх получив. А ну, я получив. А ні, я не получив. Що, що я щось неправильно зробив. Хм. А я можу в когось іншого, в когось іншого, наприклад, там злі, злітати. Наприклад, на динамітах вчила. Я можу, злі... інтересно, злітати? Зараз подивимося. Так. Так і... О, да, ми можемо. Зараз, напевно, дуже високо. І... Ого, пум. Пум. П'ять тисяч. Вже шість двісті п'ятдесят і сім п'ятсот. Ми долетіли аж до скількох. Так, ну і падаємо. Ще раз повторяю, мій, мій телеграм-канал називається Robux і підписники. Robux і підписники. Можете заходити і дивитися, і дивитися, що я там скидаю. Так, зараз, кстати, скоро ми можемо долетіти прямо до вже до, до планети іншої. Це планета інша, це не планета. А, а зараз скажу, просто забув, як називається вона. А, точно, місяць. Все, і зараз ми долетимо до місяця, бо в нас десять тисяч. І ще ми можемо нову рогатку відкрити. Значить, значить, ми точно долетимо. І... Давай. І давайте на останніх. Тепер і...
Хоп! На, є. І, кстати, у нас рекорд був. Ми долетимо? Долетіли, nice. І, і відкривається нова планета. Ну, не планета, а місяць. О, ми що, на іншу карту попали? Тут нам якісь геми дали. Я не знаю, навіщо вони, але напевно треба. Тут колесо. Їх можна, я його можна покрутити. І мені випало п'ятдесят тисяч. Це, напевно, багато. Даже не напевно, а точно багато. Бо тут яйце стоїть набагато дешевше, ніж, ніж п'ятдесят тисяч. Скільки? Яке тут який сам. О, мені хоч не самий гірший випав. Зараз попробую, попробую самого кращого вибити. Камонка. Камонка. Rare. Побачимося, коли я виб'ю самого кращого. Я вибив, друзі. Через декілька тридцять секунд я вибив його. І він тридцять дає. Ну, нормально, нормально він дає. І ікс шістдесят шість. Він заслуговує е, лише тих. Ай, там було у мене більше ста тисяч. Ну, я так нормально вже пройшов тут. Я вже на я вже в космосі, бо я тоді був на землі, а вже на сон... вже на попробую на якусь льодяну планету застрибнуть, залетіть. Чи зможу я долетіти зараз? Ні, не зможу, але може до двадцяти п'яти тисяч я зможу. І... Ура, я аж до скількох долетів. Але це ще небагато. А ні, я навіть ще трошки далі долетів, але це мало. Може, даже поп... Може все-таки попробую їх схрестити якось. Мерчі. А, тут треба кристали просто, щоб соєдинити їх. Все, я поняв, як їх соєдинити. Так, зараз попробую, значить, ще їх взяти, таких штучок, щоб ми долетіли до іншої планети. А, тут ще є, оказується, одна, одне яйце. Я не бачив. Так. Епік, значить, це, це наче. А, ну він. А, ну він норм... Капець, значить, він класний такий. Цей епік. Але мені треба, щоб е, кращий випав. Це Ле... Лега. Щоб мені треба, щоб випала.
Так, ну rare. Ну, да- зараз побачимося опять, коли я виб'ю самого краю. Мені зараз випаде. Так? Чи ні? Друзі, він мені випав цей. Він, дивіться, він такий класний, цей пи- пи- пито- питомець. Питомець. Так. Зараз ще рогатку свою прокачаю. А ні, зараз буде ракета і ще краще. Зараз буде таке, прям така нормальненька. А куди? Куди ми? Е. Ого. Ой, хоп, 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 хоп. На, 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 на. Ну так вже хорошо. Чи ми, чи ми зможемо долетіти? Ми зможемо? Ми зможемо долетіти? Ми що, на нову планету зараз? Нов, нова планета? На ось, ура! Ми, долет... ми долетіли. Тепер ми на новій планеті. Це якась льодяна планета. Зараз по- подивимося, які тут нові, пит- нові питом- питомці. Так, і тут зразу два нових, даже три нових питомця. А, даже чотири нових. Я зразу на першому питомці не буду останавливатися, зразу на, на, на інший перейду. Даже може на інший попаду. А, ні, ні, інший стоїть дуже дорого. І цей. Ні, я все-таки докуплю на іншого. Так, скільки тут вони дають? А, не, небагато, мої кращі питомці. А, тут треба rebirth зробити, а тут нам до ребітха да- далеко, напевно. А, да, мільйон треба грошей. Значить, нам далеко до нього ще. О, ще можемо. Ще. Давайте зараз попробуємо злетіти тепер. Із новою ракетою. О, нормально, нормально, нормально. І ще, ого. Але ми дуже, у нас дуже швидко бензин закінчився. Ми- Але не сумуємо. Зараз на, накопимо ще краще більше. І будемо. О, тут у нас колесо ще. А, ні, не, немає. Колеса. Тут ще якісь штучки ж тут. Так. А ми поки що дуже мало долітаємо. Нам треба так сильно нафармитися, що ми будемо долітати д- куча раз до тудова. Ого, це що таке вообще? Це якась бомба ядерна. А!
І. Ого! Ми зможемо свій рекорд побити? А ні. Чи зможемо? Не побили? А, ні, не побили. Чи поб... А, ми побили наш рекорд. Так. Собираю ще. Кстати, в нас не я не побачив, у нас так сто п'ятдесят тисяч. Тут якісь, якісь тут зірочки треба збирати, але їх дуже багато треба збирати. десять тисяч аж знизу. І я, я ще під кінець відео покажу свій телеграм-канал, щоб ви точно знали, де, який, де він і як називається. Так, ну поки що так багато ми, ми збираємо. Прям багато. Ми можемо тут дивитися. У нас які, якісь тут десять якихось штучок. От в чела дуже багато таких штучок. Дівчатки теж багатенько штучок. І тут ще в, чел, в челах є штучки теж такі самі. Інтересно, що вони означають? Кстати, я на третьому місці. Інтересно, чого, бо тут є чел, якого вісімнадцять їх, а в мене лише десять. Хм. Дуже цікаво, дуже цікаво. І ще я осуждаю ось, ось цю дівчинку, ось цього чела, скелета, і цього нуба. Осуждаю їх, тупо осуждаю. Бо це вороги мої наші. І нормально так полетіли. І пам! двісті тисяч аж. Майже до двохсот п'ятдесяти тисяч долетіли. І найс, вісімдесят тисяч. І новий рекорд. Нічого собі тут двадцять, а, двадцять три тисячі це вообще мало. І чотири тисячі це теж мало. Подожди, там а рейер там випав. Самий гірший. Нічого собі тут є пет нуль цілих один відсоток. сто п'ятдесят тисяч, капець. сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч. А, кстати, кстати, тут новий чел.
Так, збираю. Збираю. Кстати, дивіться, тут можна міняти. Тут до, можна до якоїсь галактики долетіти далекої. Тут дивіться, тут саме вам верхи. Тут чел круги робить. А, тут чели не, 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 не тут. Якісь. Даже не на цій планеті. Ну, понятно, тут чел вообще в самому, самому початку. Де це він? Ну, він чотири якісь штучки в нього. Так, пробую, кстати, ампет, але не подивився, скільки він дає. Ну, подивимося. Пам! двісті тисяч, двісті п'ятдесят і триста. І, кстати, нагадую, можете подивитися, от можете подивитися мій е, е, попередній від, відос, там, де який він був. Там, там, коротше, я гуляв в Toilet Tower Defense. Я від нуля гемів до одного мільйона збираю гемів. І там я так собі був. Із-за того, що я всі свої геми потратив на кейс, ну і вже прийшлося, тепер прийдеться опять фармить гроші. Ну, геми. Я там все майже провтикав в нього. І при... І буду як в самому, із самого початку я. О, кстати, мені треба клікати, точно. Давай, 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 давай. Не вспів, ё-моё. Давай. І. Найс. сто, сто двадцять п'ять тисяч. двісті тисяч буду клікати. На двісті тисяч буду клікати. Все, треба клікати. І пам, триста тисяч. Е, чого триста? Чого триста тисяч? Так, ще один раз. Туда. І клікаю. Раз, два, три. І лише триста тридцять тисяч чогось. Так, і тепер біжу до нового кейса. І самого останнього на цій, на цій карті. Надіюсь, що мені самий кращий пет випаде. І Rare. Це скільки він дає? двісті! Він кращий, ніж наш однопроцентний пет із тої карти. А, кстати, вони збирають мені ці штучки. Та їх можна назбирати. Так і дуже легко. Що тут взагалі? О, двісті гемів. Вони безплатні? А, це треба скіпнути. Ресет. Угу. Що тут ще такого зараз подивлюсь? Ще якісь. А, це обнов... обновлення. Так, я думаю, що, що прям так нормально вже я назбирав. Ого, в цього чела вообще якась нарки- ракетка дуже класно появилась. Хочу даже подивитися, яка вона, як вона робот працює. Так, ну, поки що, поки що так нормально долетів і на чотириста тисяч. Ну, у мене тут чотириста сорок чотири. Я долетів до чотириста вісімдесят дев'ять тисяч рівно. І збираю. А, п'ять, п'ять, пети мене саме замість мене збирають. Просто, я просто так можу в А Ф К стоять. Так. Або я там бачив автомати... автоматичний, е, автоматичну штуку, яка буде. Ми просто будемо автоматично. по- е, А, все? А, це автоклікер. А, ну поки що. Давай, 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 та його, його. А, я не зможу. Ну, побачимося, коли я наз- назбираю триста тисяч грошей. триста тисяч грошей. триста тисяч грошей. Це так багато. Спойлер, я не, наз... я не назбираю триста тисяч грошей. А ну подождіть. Мені, мені дали дуже класного пета. Мені дали дуже класного пета, капець. Капець, наскільки я зараз. Подожди, зараз можу. Я зараз можу до самого кінця долетіти. Да? І. І. Да, я, я один круг зробив. Nice. Nice.
Капець. Як це круто. Як це круто, капець. Так близько планета і в той час так далеко. А. Ну, я. Блін, я не дозбирав до триста. А, ні, не до... А, ні! Я думав, але ж я тоді. Але ж я казав так. Блін, все-таки я не дозбирав триста тисяч. У мене, бачите, ви триста тисяч, але ж я казав, коли я включу камеру, тоді я вк- Ну, коли я включу камеру, тоді я б- вже буде в мене триста тисяч. А в мене я включив камеру той раз назад. О, це що? Це що? Це що, епік? А, rare. Скільки він цей епік дає? чотириста, так нормально. Капець, як класно. Мені тупо чел дав замість тої ле- леги. Пам'ятаєте, тут була сто сто двадцять п'ять давала. То вона, я- я її затрейдився на, на того чела, який тисячу дає. Капець. Тупо капець. Хоч давайте зараз. А ні, давайте зараз пробую, до скільки до куди я доле- долечу. І. Капець. А, опять не. А, ні, можу. А, ні, можу. Так. Зараз ще один круг зроблю. Да? Да, ще один круг зробив. Так, хоп. І ще пробую. Зараз подивлюсь, наскільки я тут швидко лечу. Ще. А точно, треба ж клікати. А, не вспів вже. Але. А, ну точно, тут я ж не клікав. Тепер трошки менше я пролетів. Давай. Я нарешті торкнувся. Подожди. А, я поняв. І хоп. На. Хоп. І до, до двох мільйонів. Хоп. Два мільйона. Капець. Подожди. Так зараз, значить, я можу ще більше кейсів відкрити. Ну, подожди. А, тепер той чел, який мені дав дуже крутого ю... чела.
Так. Rare. Е, чого? А, точно, в мене місця немає. Як мені їх продати? А, точно, ось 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 тут є. Продам, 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 продам. Продам, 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 продам. Продам, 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 продам. І продам, продам. А ні, це не буду продавати. Та ё-моё. Так, ну давайте зараз все-таки я назбираю мільйон і полечу в космос. Далі, далі на, на ту планету. І тоді ми будемо закінчувати відео. Але поки що ще буду літати. Давай, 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 долечу. Ні, не долечу. Так. Ще. Давай. Хоп. Nice. Nice. Давай долечу. Ні, ні, не долечу. Ще оста... І останній раз. І потім ще один раз, і все. І давай, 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 давай. Ні, не вспію. Так, давай. А, точно. Так. Ще один, ще пролетів. Ще пролетів. І rebirth. О, я улетів. Улетів в космос. Нічого собі я улетів. Перший rebirth. Мені дали безплатно. А, мені дали безплатно його, капець. Так. І бем. Мені потім двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять тисяч. Ого. Ага, я понял. Так, ну і... Подождіть. Ай, я пон. Я не можу. Мені треба назбирати їх. Цих штучок. А мені, значить, мені треба мільйончик назбирати. Ну, зараз назбираю мільйон і залечу на планету. Так, і зараз буду пробувати долетіти. Буду зараз, напевно, долечу. І ще, якщо, якщо я буду клікати. І. О, нічого собі. Я що, долетів? А. Що, не долетів? Я не долетів. Ще збираю п'ятсот тисяч. Так, і назбирав я один мільйон і телепортуюсь на нову локацію. Ну, хоп.
І тут, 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 тут. Нова локація. Так, ну і ми на цій локації. І тепер будемо закінчувати. А якщо хочете, ну не закінчувати, ми ще зараз будемо дивитися на інші, на дещо інше. А якщо хочете ще, щоб я знімав про, ц- про цю гру, то став, наставте сто лайків. І тепер зараз ще я хочу попробувати. Ей, я не це хотів. Я не це хотів. Я зараз. По-перше, по-перше, я хотів відкрити нове яйце. Там понятно, що мені саме гірше випадає, скільки воно взагалі. Нічого собі воно дає! Капець. Так, ну і на... кудись телепортуємося. Що це взагалі? Таке я не знаю. Тут капець яке, як багато всього. Ну і зараз я дещо зроблю. Зараз. Так, ну і дивіться, ось ось мій телеграм-канал. Можете е, додаватись ось тут. Зараз покажу. Ось моя назва, можете вписувати і вводити, ну, щоб попасти в мій телеграм-канал. Всім пока-пока.